Доброго дня! В першій половині лекції я хочу з вами розібрати два таких поняття, як контроль і опіка. А в другій половині лекції на вас очікує сюрприз, тому рекомендую додивитися все-таки це відео до кінця. Що ж таке контроль і опіка? Поїхали! Контроль і опіка – це два різних підходи у взаємодії з іншими людьми, які можуть мати значний вплив на стосунки, особливо в сімейних та партнерських відносинах. Ось тут зараз розповім про ключові відмінності між ними. Контроль. Перше. Сутність. Контроль передбачає прагнення регулювати, обмежувати та спрямовувати дії іншої людини відповідно до власних бажань та очікувань. Мета. Мета контролю – забезпечення відповідності поведінки іншої людини власним стандартам або вимогам. Третє. Методи. Методи контролю можуть включати диктат, накази, обмеження, встановлення правил і суровий нагляд за їх дотриманням. Четверте. Вплив на стосунки. Контроль може призводити до напруги, конфліктів та опору з боку іншої людини. Зазвичай зменшує автономію та самостійність іншої людини, що може негативно впливати на її самооцінку та впевненість. Ну і приклади. Батьки, які встановлюють суворі правила для дітей без обговорення та гнучкості. Або партнер, який контролює, з ким спілкується його друга половина, або диктує, як витрачає гроші тощо. Опіка. Перше. Сутність. Опіка передбачає турботу, підтримку та допомогу іншій людині з метою забезпечити її благополуччя та розвиток. Друге. Мета. Мета опіки. Забезпечити безпеку, здоров'я та гармонійний розвиток іншої людини, а також сприяти її самостійності та впевненості. Третє. Методи опіки. Методи опіки включають підтримку, поради, надання інформації, допомогу у вирішенні проблем та сприйняття особистому росту. Четверте. Вплив на стосунки. Опіка сприяє створенню довіри, підтримки та взаєморозуміння у стосунках, збільшує почуття безпеки та впевненості іншої людини, сприяючи її автономності та ну, самостійності. І декілька прикладів. Батьки, які підтримують дітей у їхніх починаннях, надають поради, але не, але дають свободу приймати власні рішення. Або партнер, який допомагає у важкій ситуації, пропонує свою допомогу, але не нав'язує своїх рішень. Ну і висновок. Контроль та опіка мають різні підходи та наслідки у взаємодії з іншими людьми. Контроль часто спрямований на обмеження та регулювання поведінки іншої людини, що може призводити до конфліктів та зменшення автономії. Опіка, навпаки, передбачає підтримку та сприйняття розвитку іншої людини, що зміцнює довіру та сприяє позитивним стосункам. Першу половину лекції ми завершили. Як я обіцяв, зараз буде людина, яка проходить реабілітацію, розповість про свої відчуття, коли її контролюють. Ну що, ваш вихід?
Е, ну, мене мама постійно намагалася контролювати, Е, зас- засипаючи питаннями типу, що з очима, ти куди, чого дьоргаєшся, не гуляй з тим, не роби то. Постійно намагалася бути в курсі всього, що я роблю. Да, я часто робила це настільки надоїдливо, настирливо, що я почувався ніби, ну, під надзирателем, під постійним наглядом. Поруч з мамою постійно, ну, викликало це опір. Викликало це опір, опір і, ну, звичайно, я проявляв таку міні-агресію. Я діяв всупереч її вимогам. Просто щоб показати, що я не підконтрольний. Е, да, я навіть намагався робити все на зло, навіть коли це робилося і на зло мені. Е, ну, втікав я від цього стану, ну, своїм провіреним способом, це ходив до бариги, знімав таку нагрузку, втікав від цього середовища, від цієї людини. <clears throat> Ну, я ненавидів в тому випадку маму, тому що складалося враження, що вона на мене нападає. <clears throat> Як це до мене такого дорослого і намагається нав'язати щось своє. Я відчував, що мене не поважають і не сприймають як, ну, самостійну дорослу людину. Її контроль був для мене зневагою, приниженням. Хоча з цього можна було взяти і вигоду для себе. Наприклад, коли мене заставляли щось робити чи приймати якісь рішення, я міг сказати: ага, от так ви за мене все вирішуєте, то і в цьому випадку також вирішуйте самі. Ну, таким, таким способом не брав відповідальності на себе. Тим більше, якщо мені цього не хотілося. Ну, це я зараз розумію, що такими способами я хотів хоч трохи повернути контролю над своїм життям. Ну, да, виглядає, що це я ухилявся від, від відповідальності і маніпулював цією ситуацією.
Ми почули розповідь людини про контроль його в житті. Ми почули різницю між контролем і опікою. І ще є таке маленьке, хочу зробити малесеньку таку ремарочку. Є таке у нас розуміння, як гіперопіка. Так я вам скажу так, гіперопіка равно контроль. Тому е, рекомендую просто з почутого, побаченого зробити певні висновки. І дякую вам велике за увагу.